Почну із позитивних новин. Головне управління розвідки Міністерства оборони України офіційно підтвердило звільнення Куп'янська-Вузлового на Харківщині. Цей населений пункт був важливим логістичним вузлом для росіян, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов.
Шановні українці, вас вітає спецпідрозділ «Кракен» ГУР МО. Куп'янськ-Вузловий знов під українським прапором.
Із позитивного і те, що у пеклі вже горить п'ятдесят вісім тисяч ворогів. За минулу добу наші Збройні сили України знищили чотириста путінських орків. Металобрухтом стали шість їхніх танків, вісім бойових броньованих машин, один літак і ще купа всілякої техніки росіян. Ворожий літакопад. На відео холодноярці влучно стріляють по російському літаку Су двадцять п'ять. За останні дві доби було два підтверджених збиття російських літаків Су двадцять п'ять бійцями підрозділів протиповітряної оборони на Донеччині. Від розуміння, що перемога України близько, росіяни гатять по нашим містам, селам та селищам. Неспокійною ніч була на Дніпропетровщині. По Нікополю вдарили тричі, понівечені понад десять багатоповерхових та приватних будинків, ліцей, зупинка транспорту, газогони, лінії електропередач. Обстріляли росіяни і Марганецьку громаду. Наслідки атаки з'ясовуються всюди без постраждалих. На наступних кадрах ще одна зруйнована українська школа у Миколаївці на Донеччині. Тут було облаштоване сховище для цивільних. Ракета прилетіла сюди близько п'ятої ранку. У сховищі на той час ховалися дванадцять людей, серед яких двоє дітей та людина з інвалідністю. Обвалилися стіни, але сховище, на щастя, витримало. Люди не постраждали. Досі немає інформації про одну людину, яка працювала у школі. Її зараз шукають. Вчора близько двадцять першої години ракетами ворог обстріляв Харків. Прилетіло в Холодногірський район Харкова. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, попередньо без постраждалих. На Луганщині триває псевдореферендум. За словами голови Луганської О В А, щоб виправдати божевілля Путіна, росіяни вже котрий день поспіль влаштовують шоу-програми з голосуванням, яке вражає своєю дикістю увесь світ. Мешканці Луганщини проти свавілля, яке рашисти влаштували на українській землі. Висока явка – це безглузді заяви, які не можуть бути реальністю, адже більшість луганчан покинули окуповані території. А ті, що лишилися, виходять на площі населених пунктів, щоб світ побачив справжній голос української Луганщини.